В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Стас Коновалов. Вітаю вас. У цьому випуску пропонуємо вам події останніх днів в Україні. Тож ми починаємо. Через аномальні погодні умови цього року збір багатьох агрокультур почався раніше, зокрема вже починається збір соняшнику, а незабаром почнуть збирати кукурудзу. Попри сильну спеку і засуху в центральних і західних областях України аграрії отримали високий урожай пшениці. Такого високого врожаю пшениці в центральних і західних областях України останні 5-6 років не було. У східних і південних регіонах урожайність була менша, хоча клас якості зерна часто вищий. Український уряд розробляє законодавчі зміни, які передбачатимуть дотації сільгоспвиробникам в прифронтових регіонах. Про це повідомляє прес-служба Міністерства аграрної політики та продовольства України. Важливо врегулювати питання вирощування сільгоспкультур на територіях, пов'язаними з військовими діями. Адже аграрії, зокрема у 2, 3 або 5-кілометровій зоні від кордону з РФ, не мають можливості обробляти землю чи працювати на підприємствах. Необхідно, щоб держава долучилася до компенсації витрат, яких зазнають аграрії. Пропонується щорічна виплата компенсації з моменту, коли діяльність стала неможливою через воєнний стан, зазначив виконуючий обов'язки міністра Тарас Висоцький. Також, за його словами, постійно триває робота над оновленням і проводженням на наступні роки програми «Доступні кредити 5, 7, 9%». Нагадаємо, аграрії з прифронтових областей потребують додаткових ємностей для зберігання понад мільйона тонн зерна. Україна збільшує кількість експорту готової продукції через морські порти. Завдяки ЗСУ українські порти працюють дуже потужно. Діють програми страхування суден і вантажів, тому все більше власників суден заходять на завантаження. Також важливо зазначити, що тепер Україна експортує не тільки сировину, а почала все більше експортувати готової продукції, зокрема борошна, олії, цукру, курятини, молочних продуктів та яєць. До речі, Україна експортує близько 80% продукції морем, досягаючи довоєнних показників. З початку маркетингового року експорт зерна зріс на понад 50% порівняно з минулим роком, сягнувши 3,5 мільйонів тонн.
Молдова та Україна зробили значний крок у зміцненні співпраці в галузі екологічної безпеки, підписавши важливу угоду в Одесі. Міністр навколишнього середовища Молдови Серджіу Лазаренку висловив вдячність українській стороні за запрошення та наголосив на значущості цієї угоди для обох країн. Екологічна угода між Україною та Молдовою передбачає спільні дії щодо узгодження будівництва об'єктів, що можуть мати вплив на екологію, з метою убезпечити громадян обох країн. Міністр Лазаренку також подякував експертам, які працювали над формулюванням документу, підкреслюючи важливість цього співробітництва для наступних поколінь. Допомогу до Дня Незалежності можуть отримати особи, які мають особливі та особливі трудові заслуги перед батьківщиною, ветерани війни та особи, що працюють в спеціальних умовах. Сума допомоги становить від 450 до 3100 гривень. Пенсіонерам, які мають право на таку виплату, грошова допомога буде виплачена у серпні разом із пенсією, без додаткового звернення. Ветеранам війни, які проходять службу, кошти буде спрямовано на небюджетні рахунки військових частин, установ, організацій, де такі громадяни проходять службу. Понад 600 ветеранів вже отримують грошову компенсацію на придбання власного житла за трьома житловими програмами Мінветеранів. Кошти надходять на власні рахунки ветеранів та родин загиблих захисників і захисниць. Про це повідомив виконуючий обов'язків міністра у справах ветеранів України Олександр Порхун. За цією програмою ветерани мають придбати житло упродовж року після отримання коштів. Це може бути квартира або на вторинному ринку, або на первинному, якщо вона введена в експлуатацію. Протягом 2024 року грошовою компенсацією від держави буде забезпечено понад 2,5 тисяч ветеранів війни та членів родин загиблих. В Україні триває вступна кампанія. На бакалаврат у цьому році вступає 201 тисяча абітурієнтів. Лідером за кількістю поданих заяв від вступників 2024 року є Львівський національний університет імені Івана Франка. На другому місці Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Третю сходинку посідає Львівська політехніка. На четвертому місці Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. А п'яту позицію займає Державний торговельно-економічний університет. Вступна кампанія виходить на фінішну пряму. Вже незабаром вступники дізнаються, хто з них став щасливим власником студентського квитка. Міністерство культури та інформаційної політики України звернулося з нотою до ЮНЕСКО через демонтаж окупантами останнього українського храму в Криму – Хрестово-Здвиженського храму Православної церкви України в Євпаторії.
Відомство зафіксувало цей акт як один з проявів геноциду. Також такі дії окупантів вписали як черговий доказ до майбутнього позову до РФ на відшкодування збитків, які росіяни чинять на тимчасово окупованих територіях. Як наголосив уповноважений представник Кримської єпархії ПЦУ Андрій Щекун, українці не мають мовчати, треба говорити про відповідні російські злочини на національних і міжнародних майданчиках, даючи відсіч геноцидній війні, розв'язаній Росією. Укрзалізниця до 2028 року планує придбати 20 швидкісних поїздів «Інтерсіті» моделі Hyundai Rotem на суму у 400 мільйонів гривень. Всі 20 експресів можуть з'явитися в Україні впродовж 3-4 років. Як повідомлялося, Укрзалізниця цьогоріч на поточне утримання залізничної інфраструктури витрачає на 12% менше порівняно з 2021 роком. На цьому це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. У студії для вас працював Стас Коновалов. Слава Україні!